Законопроєкт про мобілізацію гальмується.
Що буде точно, ніхто не знає. І комітет навіть не схвалив редакцію до другого читання.
Парламентарі досі розглядають правки до так званого мобілізаційного законопроєкту. Проте з деяких питань згоди наче дійшли, каже нардеп від «Голосу» Ярослав Железняк. Серед них статті про обмеження для ухилянтів.
Виглядає так, що дуже ймовірно, саме з такою приставкою, будуть вилучені оці абсолютно ідіотські норми про блокування рахунків або там заборону водіння. Знову ж таки, чи залишиться це в фінальній редакції чи ні, приймає рішення зала парламенту, і кожен народний депутат може таку правку поставити на підтвердження.
Так само й інша норма про бронь за податки великої підтримки немає. Проте через саму процедуру законотворення вона може потрапити на голосування.
Я дуже уважно подивився ваші.
В Офісі президента є там відомий реформатор, який вільний від того, як там отримує гроші з окупованих територій, за енергію в окупованій території сонячних електростанцій, іноді генерує різні ідеї і реформи. Звати Ростислав, прізвище Шурма. От він бігав з цією ідеєю, що якщо ви платите податки, там, ну, умовно, 6500 гривень з людини, то можете таким чином, ну, відкупитися від армії. 6500 на 12 вийде, що навіть менше, ніж за 2000 доларів.
Але попри скептицизм деяких нардепів, в уряді бронювання людей за умови сплати певної суми податків розглядають серйозно. І, власне, система дещо складніша, ніж пропонує Шурма. Про неї розповів прем'єр Шмигаль під час останньої прес-конференції.
Ми зараз дійсно дивимося над тим, як зробити параметри бронювання справедливими. Середня зарплата, рівень зарплати, рівень сплати податків, як людиною, так і компанією. Всі ці речі сьогодні опрацьовуються комплексно. Ну і, відповідно, вплив підприємства або галузі на економіку будуть мати ось це рамка майбутньої системи бронювання, над якою ми працюємо.
Железняк каже, що навіть якщо вона потрапить у другу версію законопроєкта, голоси не збере.
Така правка є. Не знаю, чи це співпадіння, чи це ідеологічні основи. Пан Шурма у нас до цього Опоблок представляв, навіть балотувався. Але така правка подана від екс-депутатів ОПЗЖ. Слово в слово. Моя особиста думка, що навіть 50 депутатів за це не проголосує в залі парламенту.
Наразі мобілізаційний законопроєкт налічує понад 4 тисячі правок. Ярослав Железняк каже, що це не критична цифра, і коли законопроєкт збиратимуть для другого читання, половина з пропозицій просто зникне, адже політики від різних політсил подавали дуже схожі ідеї, які просто приберуть через дублювання.
Як відбір, дякую комітету, що справді не знаєте, що достатньо знає мову і так, як
Дуже-дуже ймовірно, що там 2000 правок одразу вони зникнуть, ну, тому що вони будуть прийняті. Ну, якби важко буде, да, там з цим сперечатися. Тому я би поки що би не говорив, що там законопроект заблокований, це буде довго. Ну, було набагато гірше.
Але коли документ нарешті буде готовий для другого читання, невідомо.